Усім привіт! З вами пані Самуіл, і це буде повністю розмовне відео, де я вже вдруге на цьому каналі буду підводити підсумки свого творчого року, який все ж таки вийшов дуже насиченим. Приємного перегляду! Перше, напевно, про що треба поговорити, це, звісно ж, моя діяльність на YouTube. За цей рік я змогла створити 22 повноцінних відео на різноманітнішу тематику. Це і малювання, влог, поради по створенню чогось своїми руками, ну і, звісно ж, огляди на артбуки, в яких я приймала або не приймала участь. І заздалегідь скажу, що вас попереду чекає ще як мінімум 2 артбуки, де будуть мої ілюстрації. Але про це трішечки згодом. На каналі, на жаль, за рік не з'явилася перша 1000 підписників, але я буду старатися і надалі покращувати якість картинки, щоб вам подобався той контент, який я створюю саме для вас. І, можливо, у 2024 році я все ж таки отримую це омріяне число, і, звісно ж, на ньому я зупинятися не буду. Цього року я ще повноцінно почала займатися своєю крамничкою «Схованка медузи». Придумала назву, логотип, створила нову сторінку в інстаграмі і почала думати, як її наповнювати. Почалися перші замовлення, відгуки з нової сторінки, і я зрозуміла, що це саме те, над чим я хочу працювати і далі. Тому я зараз шукаю нові друкарні або якісь повністю різноманітні місця, які можуть допомогти мені у створенні більш різноманітного мерча, окрім листівок та наліпок. Мрію все ж таки за цей рік назбирати собі на плотерний різак, щоб забути нарешті, що таке вирізати кожен стікер ножицями. Ще цього року я приймала участь у двох здибанках, а саме здибанка Запоріжжя. Про відвідування одної з таких здибанок ви можете подивитися ось у цьому відео. І я дуже-дуже сподіваюсь, що в наступному році буде більше таких заходів, але все ж таки з митцями або людьми, які роблять щось своїми руками, а не просто крадуть з Пінтересту картинки і продають як свій мерч. Бо це порушення авторського права, і це повинен розуміти кожен, бо я таке не люблю, інші художники такого не люблять. І взагалі це не повинно бути нормою, як на здибанках, так і взагалі.
Що ж далі? Давайте тепер про кількість моїх ілюстрацій, участь у арт-збірках та різноманітних випробуваннях. За цей рік було намальовано аж 63 ілюстрації. І ще одна навіть в процесі, бо це якраз таки робота для арт-збірника. Тому по порядку. Першим, з чого почався виклик цього року, це челендж від команди Мальовій. Так, саме Мальовій. Правильний наголос я почула в їхньому підкасті. Челендж під назвою «Мурцвіт». В ньому потрібно було намалювати 15 різноманітних котиків з квітами. Ну і як же я могла це пропустити? Ну і наскільки ви знаєте, саме з цих котиків почався мій мерч. Ну не могла я залишити цих котиків, да, котиків, муркотиків, просто картинками в інстаграмі. І тому я створила з ними стікери. Найголовніший проєкт цього року, особисто для мене, це повністю завершений мермей, челендж з русалками і додаткові приколи, які я для нього намалювала. Це надрукований зін, наліпки та акриловий двохсторонній брелок. Огляд на проєкт є у цьому відео. На це випробування в мене пішло аж цілих 2 місяці, але я не на секунду не жалкую, що витратила на нього стільки часу, бо такий проєкт такого масштабу – це, напевно, найбільший проєкт, який я робила за усю свою творчість. А це, на секундочку, ну, трішки більше, ніж 10 років. Також за цей рік я заповнила один єдиний скетчбук. Але все ж у мене вже чешуться руки почати новий. Розповім вам також про арт-збірки, в яких я приймала участь у цьому році. Перша, про яку ви, скоріш за все, знаєте, звісно, якщо підписані на мій канал. А якщо ні, то зараз саме час це виправити і підписатися. І, можливо, поставити вподобайку і написати коментар за те, яка я розумниця. Дякую. Це Барбі Бук. Гарненька маленька книжечка, для якої я малювала Рапунцель. Я бачу, як потихеньку в нашому спільному Украрті з'являється все більше команд по самовидавництву різноманітніших артбуків. Там є і по серії Dragon Age я зараз чекаю. І думаю, за придбання зіну чи книжки, я вже не пам'ятаю, я вибачаюсь, за книжки про Людину-павука.
Купа, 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 звісно, книжок, і я дуже рада, коли в мене вистачає грошей, щоб їх придбати і, звісно ж, показати їх вам на огляді. Про другу підбірку я вам поки не можу нічого багато розповісти, бо це спільна збірка «Кривавий Вальс» та «Ватага Місяця». Артбуки про вампірів та перевертнів, які зараз знаходяться на етапі верстки, наскільки я пам'ятаю. Я малювала особисто для вампірів і вже не можу дочекатися, коли буде форма до передзамовлень, щоб я нарешті отримала цю красу. І останній проєкт цього року, в якому я саме приймала участь, це артбук по Варкрафту. Я не буду розповідати вам, кого я там малюю, але мені вже подобається, як усе там виходить, тому чекайте. Над ним робота ще тільки йде, ми малюємо, усі художники малюють, окрім мене. Я записую зараз ось це відео, яке ви дивитесь. Ну, я сподіваюся, що я вже працюю. Організатори, вибачте! Цей рік був дійсно дуже насиченим. Багато челенджів, багато випробувань, участі у арт-збірках. Я дуже багато чого зробила і так само багато чого ще не встигла. Але я сподіваюся, що в 2024 році в мене буде трішечки більше часу, і все ж таки ті проекти, які я собі вже... Люди, там їх багато, <laughs> які я собі надумала, вони побачать колись цей світ. Я на це сподіваюся. Дякую вам за підтримку, яку ви надавали мені за цей рік. Дякую за те, що придбали у мене мерч, залишали відгуки і раділи моїм досягненням. Дякую адміністраторам проєктів, які мене брали як учасника. Це неймовірний досвід, якого я так прагнула. І, звісно ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось це відео і взагалі увесь мій контент, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, розповідайте друзям про мій канал. Побачимося вже у новому році з новими відео. Бувайте!